Життя як довгий вектор, який має свій початок та кінець, але воно так переповнене подіями, що не рухається прямолінійно. Життя – це цикл. Сон, думки, що вдягнути, соціальні мережі. Усе це стало звичками, і ти перестав звертати на них уваги. Але скільки разів ти відчував дежавю під час важких періодів життя? Ніби це вже було, тільки цього разу все інакше, все набагато важче. І не дивно, бо проблеми теж циклічні. Кожен раз стаєш на ті ж граблі, коли плачеш після важкого розлучення, сваришся з батьками, бо вони нічого не розуміють, сидиш з чашкою кави о другій годині ночі, намагаючись встигнути зробити Д З. Ти все своє життя приходиш в один і той самий глухий кут, звідки намагаєшся вийти, і не вийдеш до того моменту, поки не змінишся і не впадеш ще в один цикл. І так цикл у циклі, все твоє життя, без перестанку. Та саме на цьому будуєшся ти і твій прогрес. Без постійних невдач ти ходив би зі старим рюкзаком і не розумів би, що життя – це рух. А без циклів було б елементарно нудно.